Давайте посадимо. Я сподіваюся, що вже хочеться, щоб гайлардія приросла, прижилася. І насіннячком сіяла, і давали мені саджанцями. Не, не приростав, не, не приживається.
Іди, іди, будемо садити, будеш допомагати мені. Ой, який молодчина. Чи вона, господи, зараз допоможе нам. Тут уже віолу посадили. Я думаю, тут і трошки сонечка потраплятиме, і волога земля під троянд. О, тут, на, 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 моя зірочка, на. О, як гарно, давай без грабельків. А ну, вирий мені ямочку, вирий. Буде квіточка від хто? Сонечка ти будеш, чи Мусічка, чи Марусічка? Хтось буде. Ух ти, ти дивися, тікай, щоб я тебе не травмувала. Тут треба глаз та глаз. Я зараз посаджу, а воно допоможе. Так, це, ну, ця не прийметься без корінця, але все одно посадимо. Ця також без корінців. Тікай, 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 тікай. Давай отут, давай, іди сюди. Так, а може тут декілька. Зараз садимо. Да, тут а декілька ми зараз відразу декілька посадимо. А ну, тікай. Тікай. Бо очі тобі запорошу. Тікай, тікай. Та й не можна, йоли-пали, на хвилиночку відійшла. Воно зараз мені все поламає. Давайте спробуємо ось оцю. Отак. Дякую, дякую. Давай ось оцю. А ну дай, тікай. Тікай, ти вже весь брудний, тікай. О, ти вже ж помічниця маленька. Яка вже ж помічниця. Заривай, заривай. Отак добренько заривай. І зараз польємо, щоб ти тут не лазила. Польємо. Тікай, ну куди ти на квіточку? От уже ж жопині. Отут лежи. Відірвала півквітки. Тікай.
І ось тут зробимо так. Дуже я зарила. Тікай. Ой, Юлі, горе маленьке. Тікай, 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 тікай. А ну дайте я полью, щоб вона. Ну, тут насіння, не знаю, визріє чи не визріє. Гайлардія, здається, квіточка називає. І не думай, і не думай, попригунчик малий, де в долоньку поміщається ця дитина. В долоньку. Тікай, де повен рот уже землі. Де. Тікай, тусь. Ну що, озеро, іди купайся тебе вод. Не хочеш? Не хочеш, бач, яка ти. Як так, так допомагає, як купатися в брудові. Скажи, Іра, я не поросятка. Я не поросятка. Ну, вже напилося. Воно туди з жопеньоп нирнуло. Капець. Ну що мені робити? Я не хочу в будиночок закривати. Нехай дитина гуляє. Що воно там саме буде пищати? <laughs> Бешкетниця мала. Сінька, не можна, не можна. Де що робиться з малою? Вона її образила один раз, приревнувала. Мась нельзя. Зустріч. Все, розслабилась. О, дощик крапотить, друзі. Я завжди, якщо щось саджу, то під дощик. Хоч трошечки, але прокопає. Нюхай, нюхай, ходить, воно кругом ялозилося, бігало, гралось. Так, зараз дощик. Я все хоч позабирала, насіннячко тільки заберем, бо віолошку посадимо уже коли буде прохолодно, щоб насіння не прокинулося, бо в нас така погода, то жарко в обід, то вночі холодно. Зранку встаєш дубарь.
Ну, це буде довго винюхувати. Он, дивіться, сліди свої залишає, що це її, і тут нікого, нікого не повинно бути. Все правильно, Мась, я згодна повністю. Ти моя і більше ніхто не мій. <laughs> Так, зараз все це поприбираємо. Так, ти йдеш? Воно завжди за мною біжить. Куди я йду, туди і воно, саме воно не буде. Поки їсть рибку, загорну, поки нема, тому що неможливо попрацювати нормально, воно мішає, як той, як той вовчок крутиться, вертиться на квіточках наших. Так, приживайтеся, будь ласка, і будьте декоративним, а то я <laughs> з осміху помру, якщо я звичайний деревій принесла. Я просто дивлюся навколо, порозсипалося, порозросталося. І там і біленькі, і рожеві у людей, і жовтенькі, які хочеш. У нас усі є, це я взяла, сподіваюся, що буде рожевий. Так, ну нехай буду періодично поливати, хоча ночі такі прохолодні, що можна й не поливати. Підпушити ехінацеї, ті, що Наталочка нам подарувала з Києва. Пройшлися дощики, дуже сильно забили землю, просто як камінюка цей пісочок. І я оце ходжу, підпушую, пропалую усе. Щоб воно дихало, воно ж в рост піде краще, коли дихатиме. А так воно буде хворіти. Нам головне, щоб імунітет рослини був гарний. Тоді вона й хворіти не буде. Іди сюди, іди, іди сюди, іди. А далі не йде, боїться. Іди. Кс-кс-кс-кс. Боїться, не хоче йти далі. Сіла біля фірточки і дивиться. Вона сюди ще не приходила, вона до сих пір у неї жах, що її викинуть, або вона заблукає. І де її братики, сестрички, матусенька з таточком, мабуть. Вона десь отут, ага, он вона, її відразу й не помітиш. Сіреньке, маленьке, така як горошинка. Мась не можна, он уже починає охотитися. Біжить, спостерігає, а ця боїться, бо один раз отримала від Масі. Я боюсь, щоб вона не напригнула на неї та не царапнула, бо буде абсцес.
Ну, вона малесенька, там під квіточками й не видно. Таке і запори були, воно не знаю, можливо, декілька днів десь землю гризло, що не може до туалета сходити. Іди сюди, іди, іди сюди. Не бійся, не бійся, вона не троне так. Що тут за красунчик такий, господи, який красивий. Воловський горіх пророста, треба прибрати, де я кинула грабельки. Зараз підпушимо, трошечки підгорнемо, щоб воно не впало у нас. Якщо це багаторічна рослина, то будемо доглядати як за багаторічну. Хоча ми гарно за всіма квіточками, але вже поклонився, вже він поклонився. Отак. Так, ой, дивіться, охотиться Масюлька. Дивіться, де вона вже прийшла, сидить, а я її відразу не помітила. Її відразу і не, не видно. Хоча б не напригнула. Масюль, не, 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 не хвилюйся тільки. Давайте приберемо цей воловський горіх. Нельзя, Мась, нельзя. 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 Не можна. Ой, який ароматний. Ох і пахне. Тут ріс у нас воловський горіх, уже досить великий, і допоміг мені прибрати його татко. Бо він би закрив нам всю клумбу, всю територію, тут би нічого не росло. А тепер весь час проростає. Весь час. Віднесу її подалі від Масі, а Мася виглядує, де ж вона поділась. Не побачила, що я її взяла на ручки. Ух ти, Мась, ти мене збила. Посаджу тут, а буде. Ага, дивіться, що з нею робиться. Здається, їй вже подобається нова подруга. Маленька, правда, як та горошиночка. Що, крутиться, да? Ти теж так хочеш? Ой, як їх можна не любити? Вони такі малесенькі, настоптав його немає. Мені треба якось бур'ян доприбирати, підібратися. Тут все заросло портулаком, і я хочу нарешті тут порядок навести і забути, що тут бур'ян росте. Готувала де-не-де. Що вже?
Не подосталося. Сонечко то зайде, то заховається, як завжди. Угу. Мокриця, кислиця, тут хвоїнки осипаються і закисляють землю. І тут дуже гарно кислиця з мокрицею ростуть. І портулак городній. Тут скільки юки повилозило. Треба ще лілії попересаджувати. Хочу лілії поприбирати звідси. Тут не дуже гарно, коли у хвойних рослин лілії торчать. Не подобається мені. Їм треба окрему галявинку виділити, щоб вони нас радували початок літа, а потім торчаки зелені торчать. Оце найбільше не люблю. Піони, лілії, іріси, коли відцвіли і просто зелене таке несимпатичне листячко. Попросила донечку, щоб вона забрала кішечку, поспала з нею. Наїлася, нагулялася, напригалася, як скажена. Я дивлюсь, уже на ручки тулиться, я її беру, а вона вже спадки вкладається. Пішли спати. <laughs> Дві дитини мої сплять. Ця квіточка, коліна болять. Ой. Ух ти. Так. Оця квіточка називається лабазник, або ще називають таволга. Насправді вона така з-за вишки виростає, і отут біла пухнаста хмаринка. Я знаю, є і рожеві, але в мене білосніжна. Гарна, мені сподобалася. Ну і в своєму улюбленому місті Мерефи я взяла, жіночка продавала недорого. Через цю спеку, не спеку, а пекло, яке було в цьому році у нас, квітка не те, що не проквітувала, вона навіть не розвинулася до своїх розмірів, яка вона повинна бути насправді. І я оце сухе все пообрізаю. Буває таке, що в кінці літа е, не буває, а я її обов'язково після того, як вона відцвіла, зрізаю, і вона знову виростає, і деякі поодинокі квіточки закладує, і вона знову квітує. Е, ви знаєте, я, мабуть, не тільки квіточки, я обріжу повністю, тому що я дивлюся, під низом дуже багато, цілий коврик ущучив молодого зеленого листя. Пагони пішли додаткові. Ми зараз повністю зріжемо і молодий зелений кущик наросте.
Дивіться,
Оце ось високий кущ, який не розвинувся правильно і не квітував. А ось внизу вже полізли молоденькі зелені кущики додаткові. І коли ми зараз оце все приберемо, обріжемо, то там розростеться молодий кущ. Ну, я думаю, цей точно так же ж. Ну да, там уже є молоденькі. Бачите. Так, повирізую. Отака краса і не порадувала в цьому році. Якщо і наступного року буде така спека, шкода, квіти також будуть мучатися, правильно не розвиватимуться і взагалі можуть засохнути, тому що скільки ж років отак мучатися. Уже зелененькі, такі аж салатні, а потім жовта полосочка буде посеред зеленого листя. На лабаснику цікаві листочки, не так квіточки оті пухнасті, як саме листя жовто-зелене. Ми сухе почистимо все. І я думаю, що все гаразд, якщо б ще дощики тепленькі і тепленький вересень, то тут би така кучка красива наросла. В минулому році гарний був кущ. І від слимаків посипали препарат, і все одно понад'їдали листя, де вони беруться, ті слимачки. Зробимо більш компактно. Так. Це дирюве. А що ж робить, щоб слимаки не їли? Вони посточували повністю мої хости.
Беру лободу, тому що я думала, бокові гілочки розростуться і пишник буде, кущик буде пишний, гарний, але не тут то було. Отакі повисихали палиці, <laughs> коріння у Жеки, і бокові бруньочки, додаткові гілочки не розрослися на лободі. Я ж обрізала, думала, кущик запушиться. Ні, він не пушиться. Тут він уже позасихали і все. Отакі палиці.